Добираємося до острова вітрильною яхтою. Засобами на паливних двигунах плавати Світязем не можна. Від берега з півтора кілометра.
А вночі, як кричать ті баклани, то точно.
Чаплі, чаплі найбільше кричать.
І чаплі теж.
Молоді чаплі.
Незаймана дика природа. Баклани й сірі чаплі тут повноправні господарі. Їх цілі колонії. Обидва види гніздяться на вершинах дерев, харчуються рибою. Колонія сірих чапель єдина в Шацькому районі.
Оце чаплі вчаться літати, бачиш?
Баклани – морський вид, прилетіли на Волинь із Балтики. Уперше їх помітили тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а масово вони заселили острів десять років тому. Витіснити один одного не змогли, дерева поділили. Оселяються завжди окремо, але тільки на вершинах, від чого рослини всихають. Найбільше їхнього гніздування не витримує чорна вільха, розповідає науковець Шацького національного природного парку Василь Матейчик.
Зникнення одного виду, воно ж не буває безслідно, просто заміниться іншими видами. Зверніть увагу, який рівень тут кропиви, а також бузини. Просто буде заміщення, ну остров може просто трансформуватись в таку кущову формацію. Хоча тут багато, як ми бачимо, видів, які були штучно насаджені, зокрема бузина чорна, дивіться, липа, акація. Вільха то є аборигенний вид, який має бути присутній на острові. Жодна екологічна система за допомогою птахів не зникає, вона просто трансформується в іншу якість. Ну, завжди кращу.
Кущів і справді цілі хащі, на них сліди від пташиного царювання. Бакланів на острові від вісімдесяти до ста двадцяти гніздових пар, а всього налічують біля п'ятисот особин.
Велике, якби, шкоду наносить рибним запасом в період нересту, оскільки він інтенсивно полює якраз в період нерестовищ. І, власне, на нерестовищах ми проводили спеціальний аналіз риби, який він просто споживає. То десь процентів шістдесят це є представники родини коропових, що саме цікаве, навіть у гряблера.
Людей тут майже не буває, ніхто не господарює і не полює, тож птахи не полохані. Регулювати їхню чисельність не можна, бо територія природно-заповідна. А проблема насувається стрімко, говорить директор Шацького національного природного парку Володимир Захарко.
Всохнуть насадження, які є на острові, а щоб їх відновити, це прийдеться півстоліття і століття працювати.
Острів міг би стати туристичною родзинкою Шацького Поозер'я, але через таку заселеність пернатими статус заповідної території і віддаленість мандрівки сюди обмежені. Хоча про залучення його до переліку туристичних об'єктів мову ведуть.
Це є також актуальна тема, але це треба досить обережно підійти до цієї проблеми, тому що всіх бажаючих в майбутньому відвідати цю територію, це буде максимальна рекреаційна нагрузка. Я думаю, що, скажімо, та територія може не справитися.
Якщо ми хочемо розглядати острів з точки зору туристичної, якби, парадигми, то потрібно якось вирішити цю проблему, поки не знаю як, оскільки баклан, як і всі види, занесені до Бернської конвенції.
А от природознавчий туризм, яким би заробляли гроші на збереження первозданності й догляду за островом, міг би стати цілком доречним.
Викидай.